Вітаю! В цьому відео ми поговоримо про повернення на касі в системі Odoo. Отже, ми заходимо в модуль касовий термінал або точка продажу, починаємо сесію, відкриваємо її. І, наприклад, в попередній сесії вчора ми продали якийсь товар, прийшов клієнт і хоче його повернути. Важливо, щоб він нам, звісно, приніс чек, без чеку ми не зможемо виконати повернення. Відкриваємо сесію. І для того, щоб виконати повернення, тепер в нових версіях Odoo ми це можемо робити прямо в самій сесії на касі. Раніше це можна було робити тільки з бекенду, а не з цієї частини з фронтенду. Отже, у нас тут з'явилась кнопка відшкодування. Отже, ми натискаємо сюди, і нам необхідно обрати замовлення, по якому нам необхідно робити повернення. Якщо нам дають чек, на чекі друкується номер цього замовлення, ми можемо його сюди внести. Наприклад, це буде нуль нуль тринадцять, шукаємо його, знаходимо і обираємо. І натискаємо відшкодування. Якщо у вас декілька товарів, відповідно, ми будемо тут обирати якийсь конкретний товар. Тобто, наприклад, з усіх покупок, з усіх товарів клієнт хоче повернути тільки один якийсь товар. Ми його оберемо і саме його будемо повертати. Натискаємо відшкодування і натискаємо оплата. І важливо перевірити по чеку, яким чином виконувалась ця оплата. У вас на чеку це відображається, там написано оплата була карткою або готівкою. Якщо у нас оплата була готівкою, ми обираємо при відшкодуванні готівка. Якщо оплата була карткою, ми натискаємо банк, і система зробить повернення по банку клієнту, адже ця інформація вся в Odoo зберігається. Отже, ми, наприклад, обираємо готівка, тому що у нас це замовлення було оплачене готівкою, і готівкою повертаємо, і натискаємо підтвердити. Відповідно, в нас буде чек з мінусом двадцять п'ять гривень, і ми можемо далі повертатися до нового замовлення і далі працювати. Давайте ми зайдемо в checkbox, у нас робоча зміна зараз запущена, зайдемо в архів чеків, і ми побачимо, що у нас зараз підтягнувся чек на повернення. Можемо його переглянути в чекбоксі. Передається в checkbox також інформація про повернення, який це саме товар, його код, яка сума і що це саме готівка. Відповідно, якщо це буде банк, то буде інформація відображати, що у нас повернення відбувається по банку. І так само податки з мінусом у нас відображаються. Далі ця інформація буде потрапляти і при формуванні податкової накладної, яку ми виконуємо після закриття сесії за день. Таким чином, в Odoo можна швидко відшкодовувати гроші за повернений товар і безпосередньо виконувати повернення на касі. Дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео.